Станіслав ЖЕЛІХОВСЬКИЙ з нами на прямому зв'язку. Це кандидат політичних наук, член-кореспондент Української академії геополітики та геостратегії. Наші вітання вам.
Доброго дня.
Як ви вважаєте, а почули і зробили висновки наші партнери з тих слів, що солідарність ракети не перехоплює, а пришвидшили от все наскільки можливо? Чи оці прикриття фразами «нам потрібно провести ревізію своїх систем Петріот», ну, вибачайте, яка держава не знає, скільки у них систем на озброєнні чи в консервації є? Ну, що таке ревізія? Це ж не те, що я пішов в тому комору до себе дивитися, скільки у мене банок з огірками залишилося з минулого року, які мені бабуся передавала. Це ж зовсім інший рівень. От чи почули і чи буде скрещена крига, ну, бодай на Вашингтонському саміті по передачі цих 7 Петріотів, чи, можливо, раніше?
Ну, перш за все, я хочу відзначити, що ще в перші дні повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну офіційний Київ постійно наголошує на необхідності створити над Україною такий собі залізний купол, який міг би відбивати ракетні і дронові атаки Російської Федерації по містам України, її критичної інфраструктури. І, скажімо так, дуже багато Україна зробила на цьому напрямку, постійно на всіх можливих майданчиках про це наголошуючи. І ми бачимо, що певною мірою це дало свої позитивні плоди, тому що все ж таки патріоти почали надходити в Україну, і бачимо, і не лише такі патріоти, а й аналогічні системи, які можуть ефективно збивати повітряні об'єкти, які запускає Російська Федерація. Але, звісно ж, всього цього недостатньо, тому зараз дуже багато наголошується на необхідності поставки нових систем, а також боєприпасів до них, тому що ми бачимо, що одних систем недостатньо, це що цілком очевидно. І є сподівання, що все ж таки найближчим часом ми побачимо позитив в цьому сенсі. І, зокрема, наприклад, позитивні меседжі пролунали під час візиту міністерки закордонних справ Німеччини Анналени Бербок до Києва, коли вона відвідала Україну цими днями. І, власне, тоді якраз в українській столиці вона заявила, що Німеччина надасть таку от батарею «Петріот» для захисту українського неба. Сподіваємося, що відреагують також позитивно і Сполучені Штати Америки, також інші країни-союзники, тому що всі чудово повинні розуміти, що якщо цього не робити, це надалі завдаватиме серйозних ударів І наслідки будуть, звичайно ж, катастрофічними і для інфраструктури, і для життів людей, і взагалі для нормального функціонування української економіки та енергетики, що ми зараз бачимо по тим вимкненням, які відбуваються на території нашої країни. Вашингтонський саміт НАТО, я думаю, що може стати одним із таких важливих майданчиків, де також обговоритиметься, але, звісно, не тільки він. І я хочу нагадати, тут також і дуже багато на цьому працюється в контексті такого важливого формату, як Рамштайн. І цими днями також відбулося чергове засідання, де також піднімалося питання надання Україні різних типів озброєння, зокрема і тих, які можуть відбивати російські атаки з повітря. Тому я думаю, що буде, але, звісно, тут потрібно надалі постійно тиснути фактично наших партнерів, переконувати, тому що часто ми бачимо, що не дуже поспішають ті чи інші країни надавати, сподіваючись, що їх ця ситуація не торкнеться. Але ми бачимо по прикладі сусідньої Польщі, а також Румунії, що російські ракети і дрони здатні залітати у простір Північно-Атлантичного альянсу і навіть потрапляти у певні цілі. А якщо навіть і не потрапляють, то вони несуть за собою величезні загрози. І якщо надалі ігнорувати ці атаки, які здійснює Російська Федерація, або не в повній мірі забезпечувати Україну усім необхідним озброєнням та засобами протиповітряної оборони, такі потрапляння можуть траплятися ще неодноразово з невідомими поки що наслідками. І тому, щоб цього не трапилося, потрібно вже вчора було надати Україні все необхідне, щоб вона могла ефективно протидіяти тим атакам, які перманентно здійснює Російська Федерація по території України.
А як вам виглядає, пане Станіславе, чи може повпливати на європейських наших партнерів оці от нові, точніше старі заяви, бо нічого нового ми не почули. Це питання вордингу, да, як написали чомусь іноземні медіа, зокрема Reuters, посилаючись на російські джерела, що Путін раптом заявив, що він таки готовий, але насправді не готовий до перемовин за умови, якщо він збереже контроль над усім загарбаним і захопленим. Він нині в Мінську, кажуть, що і Януковича там десь бачили, ну принаймні літак Януковича десь там бачили. Але питання величезне в тому, чи може взагалі спонукати риторика, яка незмінна. Все, що відкусили, все лишайте, а далі мене решта не цікавить. Бо ж таке саме може відбутися із країнами Балтії, із Польщею, а нуму Молдова, а нуму Румунія. Чи вже не слухають, не читають, не реагують?
А в цьому то й проблема, що Російська Федерація заявляє про готовність до перемовин з Україною, але саме в тій парадигмі, яка має місце зараз, а саме коли п'ята частина території України є окупованою, коли вона не збирається виводити свої війська, коли вона воліє нав'язати нам позаблоковий статус чи нейтралітет і таким чином фактично змусити Україну капітулювати в російсько-українській війні. Вочевидь, для України це неприйнятно. Офіційний Київ працює над тим, щоб було саме підтримано українську формулу миру, і навіть якщо Російська Федерація поки далека від того, щоб можна було, власне, сісти за стіл перемовин і, скажімо так, підтримати саме українське бачення, то поки що ми працюємо, мається на увазі держава Україна, над тим, щоб нас підтримало якомога більше країн світу, для того, щоб ми вже мали більш такі посилені позиції під час майбутніх перемовин з Росією, а вони рано чи пізно відбудуться. Але для того, щоб, звісно, це сталося, потрібно, щоб наші партнери надавали нам усі можливі типи озброєння, включаючи згадані протиповітряні системи для того, щоб захистити тил української армії. Ну і, звичайно, нам потрібно зробити все можливе, щоб деокуповувати ті території, які все ще знаходяться під контролем російських загарбників, і тоді вже ми ще матимемо більш такі посилені позиції і в контексті військовому. Тобто, я думаю, що найближчий рік якраз це і покаже. А те, що там зараз Путін відвідує свого васала Лукашенка, ну це нічого нового тут в цьому немає, тому що ми знаємо, що Білорусь дуже такий ефективний союзник, партнер і фактично підлегла країна. Тому я думаю, що такі візити постійно будуть відбуватися, як ми це спостерігаємо протягом багатьох років. Побачимо, що там буде сказано, але не виключається, що після цього можуть ще більше посилитися, наприклад, гібридні атаки на наших західних партнерів. Бачимо це і в контексті міграційної, штучно створеної міграційної кризи на кордоні з Польщею та країнами Балтії. Бачимо, що зараз взагалі Путін вже зазіхає на акваторію Балтійського моря. Ну а також польська сторона повідомляє і про нові диверсії, які мають відбутися як на території Польщі, так і на території країн Європи, що також може бути відволікаючим маневром від того посиленого наступу, який здійснює Російська Федерація проти України. Ну а також тут варто і розуміти контекст політичний, це, звісно, вибори до Європейського парламенту, щоб також приходили ті чи інші політичні сили, які є зручними для Кремля. Тобто зараз, от, скажімо, багато цільові задачі. Я думаю, що якраз таки під час перемовин, скоріше всього, за зачиненими дверима між Путіном і Лукашенком будуть прийматися якісь такі рішення, щоб надалі здійснювати гібридні атаки на країни західного світу. І паралельно Путін надалі підвищуватиме ставки в контексті подальших атак, зокрема і по тим цілям, які знаходяться вглиб України, мається на увазі атак ракетного і безпілотного характерів. Ну і, вочевидь, Путін далі підтверджує те, що він не воліє домовлятися ні про який мир, а воліє надалі перекроювати той світопорядок, який існує протягом багатьох років.
Дякуємо вам за ці роз'яснення, пане Станіславе.
Спасибі вам.
Станіслав ЖЕЛІХОВСЬКИЙ – це кандидат політичних наук, член-кореспондент Української академії геополітики та геостратегії, був на прямому відеозв'язку.